Зв'язок – це нерв військ. Як без повітря не зможе функціонувати організм, так і без зв'язку війська не зможуть ефективно працювати. Основне завдання військових зв'язківців незмінне: безперебійна і стійка передача інформації на всіх рівнях. Нескоординовані дії підрозділів – це невиконані бойові завдання. Коли зникає зв'язок, війська стають фактично сліпими. Під час бойових дій підрозділ зв'язку оперативно розгортає стійку систему бойового управління військовими частинами і підрозділами сил оборони. Потрібно добре орієнтуватися на різні місцевості. Оскільки станції виставляються відповідно до азимута, доводиться налаштовувати зв'язок незалежно від погодних умов та місцевості. Зв'язківці повинні мати хороші фізичні та психологічні якості, адже з одного боку установка обладнання вимагає хорошої фізичної підготовки. З іншого боку, якщо якась техніка виходить з ладу, потрібно не панікувати і зберігати холоднокровність, щоб швидко усунути несправність. Комунікація – запорука інформації. Інформація – запорука виживання. Це база. На наступному рівні комунікація – це взаємодія. А взаємодія – це ефективне знищення противника. За допомогою відомої лише вам магії всі організми військ працюють разом в одній системі. І з вашим днем, воїни-зв'язківці! Разом переможемо!